Вітаю вас на своєму каналі. Друзі, хочете вразити своїх гостей оригінальною пікантною закускою із винограду? Якщо хочете, обов'язково скористайтесь цим рецептом, спробуйте такий виноград приготувати, і ви залишитесь задоволені. Ваші гості будуть вражені. Перший раз спробувавши, я випросила рецепт і зараз розкажу його вам. Виноград потрібно брати твердих сортів, бажано синій, але якщо немає синього, може підійти і зелений. Я розібрала виноград на ось такі гілочки, які з легкістю можуть залізти в банку. І вкладаю його в трьохлітрову банку. Вкладаю по частинам. Коли третя частина банки заповнена, я додаю хрін. Хрону приблизно 100 грам, але можна дати як менше, так і більше. Хрін надає гостроти і хрін зберігає твердість винограду. Приблизно третю частину я засипаю і також закладаю гірчичний порошок, 1 столову ложку. Ось так повно, гарно зверхом пересипаю. Взагалі буде 3 столових ложки гірчиці. Знову ж таки закладаю ще третю частину. У мене повна банка не вийде, але скільки є винограду, стільки я і хочу замочити обов'язково. Так, і ще столову ложку гірчиці і викладаю залишки. Ось так, можна сказати, в двохлітрову, напевно, було би ідеально. Але такої банки в мене вже немає. Так, і хрін, і ще 1 столову ложку гірчичного порошку. Ось так. Далі я заливаю водою. Не заморочуюся кип'ятінням з охолодженням. Воду взяла холодну прямо з крана. У нас хороша питна вода. Якщо у вас не питна, то, звичайно, це має бути та вода, яку ви використовуєте чи купуєте для пиття. Я залила літром. Тепер заливаю майже до верху. І ще, це буде 1,5. Додаю солі з розрахунку одна повна, ось так, столова ложка на літру води. Тобто у мене вийде одна ложка, ну і друга чуть-чуть менше.
Повторюсь, 1 столова ложка солі на літру води. Якби у мене було більше винограду, звичайно, пішло би води менше. Тому розраховуйте кількість солі на кількість води, не на банку, а на кількість води, яку ви налили в банку. Тобто, якщо б у мене було менше, в ідеалі мало би піти літр води на 3-літрову банку і повна столова ложка солі. Підведу підсумки на 3-літрову банку. Виноград, вода, сіль з розрахунку ложка на літру, 100 грам хрону, 3 столові ложки порошку гірчичного. Список інгредієнтів для вашої зручності залишу в описі під відео. І так, баночку я накрию зараз зверху марлечкою і занесу в хату. Зараз я на літній кухні, і в мене тут вже достатньо прохолодно, а виноград має стояти при кімнатній температурі. Я занесу, поставлю в кухні на 10 днів. Якщо у вас дуже душно в кухні, ставте на тиждень. Тижня буде достатньо. Далі, після того, як пройде цей час, я візьму ось таку кришку, розпарю її, накрию свою баночку і занесу в погріб. І коли буде потрібно для якихось особливих гостей, я її дістану. Смачно, пікантно, класно, оригінально. Не можу сказати, з чим схоже. Якось зразу, коли спробувала цей рецепт, подумала, що оливки, не оливки, зовсім інший смак. Ну, звичайно, інший. Квашені помідори відрізняються від квашених огірків, так само квашений виноград відрізняється від всього іншого. Можете спробувати в маленькій баночці, якщо боїтеся. Але обов'язково спробуйте. Смачних вам рецептів, міцного здоров'я, мирного неба над головою і всього самого-самого найкращого. Пока-пока!